В принципі, терпимо. Що далі? Ви берете зразочок, і тут є два варіанти.
Валерія та Михайло – пара науковців з Києва. Зараз вони волонтерять у креативній школі у Львові і безкоштовно навчають дітей. До війни Валерія вивчала біологію, а Михайло – квантову фізику. 24 лютого вони покинули столицю і шукали більш безпечне місце.
Тому я взагалі не спав, я дивився в реальному часі. У мене на одному моніторі був Совбез ООН, на іншому моніторі Путін розповідав свої дивні історії. Але вже за кілька хвилин, і ще навіть не кінчилися, наскільки я пам'ятаю, цей виступ, я почув вибухи. Хвилин 40 я просто ходив по квартирі, думав, що робити.
Тоді пара вирішила їхати на дачу біля Бородянки, сподіваючись, що там безпечно.
В якийсь момент, тобто ми без достатньої кількості їжі, без води, без світла, без зв'язку. Ці 2 тижні були. Ми зробили хліб, буквально його спекли, як бабусі наші пекли в пічці, бо в нас була пічка стара, тому будиночку і дрова, бо ліс поруч, відповідно, з цим нам пощастило, було тепло біля цієї пічки. І ми спекли найсмачніше, мені здається, на весь мій вік хліб, і роздали кожному по шматочку.
Коли продукти закінчилися, постав вибір – або виїжджати, або лишатися під обстрілами без їжі. Пара вирішила евакуйовуватися.
Ми поїхали, тому що не тому, що стало безпечніше виїжджати, тому що стало вже однаково небезпечно залишатися там, де ми були. Ну, тобто це, знову ж таки, ти обираєш, намагаєшся обрати, де ймовірність того, що ти загинеш, вище.
І от ми проїжджаємо через цей забор з літерою В, там десь дуло танку, прямо біля нашої машини, там російські військові якраз зі зброєю. Тобто це була, якраз коли ми вже виїжджали, це були активні військові дії. І нам пощастило тільки, по суті, завдяки ЗСУ.
У Львові молоді вчені почали волонтерити у безкоштовній креативній школі. Вони проводять лекції і досліди для дітей та підлітків.
Нам прийшла в голову ідея, оскільки я біолог, Міша фізик, зробити умовно такий курс «Історія Всесвіту», ми його назвали. Тобто ми поєднали знання з біології і фізики для того, щоб пояснити дітям, як сформувалась наша планета, як виникло життя.
Заняття відвідують як львівські школярі, так і переселенці з різних міст.
Займаюсь багато чим. Тут і відеозйомка, і хендмейд, і історія кіно, от і історія Всесвіту теж. Тут дуже цікаво і якось займаю свій час, дізнаюсь щось нове.
На цьому занятті в перший раз, взагалі в нашу школу я ходжу часто, ще з відкриття. І на сьогодні в нас заняття, ми під мікроскопом розглядаємо різні предмети, намагаємося знайти гарні кадри.
Безкоштовні заняття відбуваються у муніципальному просторі дизайну «Пікслаб» кілька разів на тиждень. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.